Єгору лише два роки, та він вже активно пізнає світ. Разом з родиною хлопчик відвідує контактний зоопарк вперше. Розповідають, вже встигли погодувати декількох тварин.
А от скажи, ти годував, так? Дикообразів годував, курчат годував. Дуже цікавий зоопарк.
Для родини це вже традиція. Вперше Олена відвідала цей зоопарк ще зі старшим сином. А зараз вирішили познайомити з тваринами і молодшого. Загалом відвідати тварин та послухати спів лемура Мейсона може кожен, розповідають наглядачі зоопарку Сіті-Зу. Головне – дотримуватися встановлених правил.
У нас контактний зоопарк, можна взаємодіяти з тваринами, гладити, але на руки брати не можна. У нас дуже багато тварин: єноти, носуха, лемури, голуби, дикобрази, їжаки, папуги, качки, маленькі козлики є, звичайний козел є, кролики.
Наблизитися до захопливого світу екзотичних тварин можна щодня з десятої ранку до двадцять першої години на першому поверсі Т Р Ц «Сіті-Центр» на вулиці Давида Ойстраха, тридцять два. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.